Ще одним важливим інфраструктурним елементом, е, який повинен бути на ягідній плантації, є метеорологічна станція. Е, Вона повинна бути для того, щоб е, ми могли планувати наші роботи на ягідному полі. Більш детальніше про це розповість наш експерт Дмитро.
Метеостанція складається з багатьох елементів. В нашому випадку їх декілька. Саме це вимірювач опадів, тобто ми бачимо, скільки в нас опадів випало. Вимірювач температури, тобто ми знаємо, яка в нас температура на полі, яка температура вночі, яка вологість. Відповідно, от завдяки саме цьому модулю ми плануємо обробітки наші, плануємо наші роботи по захисту від весняних приморозків. Також обов'язковим елементом є вимірювач вітру. Ми вимірюємо силу вітру і напрямок вітру. Ці параметри нам дозволяють розуміти, чи можна проводити обробіток, чи не можна. Якщо проводимо, то з якої частини поля. І третім важливим елементом на нашому господарстві є ґрунтові зонди, тобто за допомогою них ми моніторимо вологість в розрізі шістдесяти сантиметрів в ґрунті, і так само ми розуміємо, яка в нас температура в ґрунті. От, наприклад, зараз весна, і зараз ґрунт на п'ятнадцяти сантиметрах у нас прогрівся до дванадцяти градусів. Відповідно, для нас це є показником того, що можна вже починати фертигацію, починати зрошення.